Вітаю! Ми з вами продовжуємо розв'язувати варіант номер 2. Це для того, щоб зробити можливе і неможливе для вашої здачі успішної НМТ з математики. Зараз ми будемо розглядати з вами тестові завдання з 16 по 22. Ви пам'ятаєте, що це збірник під авторством Буковської, підготовка до НМТ з Буковською Оксаною. І ми розбираємо варіанти пробні, які дадуть можливість підготуватися до НМТ. В збірнику розв'язуємо, перевіряємо відповіді. Ну, а тоді вже, як от зараз, ми дивимося з вами відеопояснення та пробуємо запам'ятати, зрозуміти, розібратися з усіма, як то кажуть, підводними каменями. Що ж, завдання 16 треба розв'язати рівняння та вказати якісь твердження, які відповідні правильні про корені. Перше рівняння х плюс π, ви пам'ятаєте, що число π це приблизно 3,14, дорівнює 0, то перше рівняння легко розв'язується, число π переносимо в іншу сторону, отримуємо мінус π, і тепер корені є, тобто це не відповідь D, не 16, тому не відповідь А. Π це приблизно 3,14, значить у нас мінус 3,14, тому це не Б. Це точно скінчена множина. Тоді залишається, що це відповідь Г, і ми повинні знати, що число π, і є таке ще число Е, яке ми використовуємо в математиці, математичні константи, це ірраціональні числа. Тому для першого пункту відповідь Г. Для другого косинус х дорівнює корінь із 3. Для синуса і косинуса важливо, що пам'ятати, що це обмежені функції. Тобто синус і косинус не можуть виходити за межі проміжку мінус 1, 1. Тобто їхні значення завжди менше або дорівнюють одиниці. А в нас корінь квадратний з 3 – це наближено 1,7. Тому це більше одиниці, такого бути не може, тому коренів немає. Відповідь Д. І у третьому рівнянні, щоб знайти х, треба просто піднести обидві частини до квадрату. І х буде дорівнювати 16, тому відповідь А.
Треба для функцій під номером 1, 2 та 3 вказати відповідну похідну. Іншими словами, просто знайти похідну. Ми з вами бачимо, що у нас дроби, тому крім таблиці похідних, нам ще треба знати правило, як знайти похідну для частки. Нагадаємо, у нас є частка функції U на V, шукаємо похідну. Треба завжди писати знаменник у квадраті, а в чисельнику похідна від першої на другу функцію відняти похідна від другої помножити на першу функцію. Перша та, яка в чисельнику, друга, яка в знаменнику. Дивимося. Якщо в нас є 2х плюс 1, що ділиться на х мінус 1, нам треба знайти похідну, ми зразу пишемо риску дробу і знаменник, переписуємо, ставимо його в квадраті, так як вказує правило. Тепер беремо похідну від чисельника, від виразу 2х плюс 1. Двійка залишається, похідна від х в таблиці подивилися одиниця, і похідна від постійного числа 0. Тому в нас залишається 2, що множиться на х мінус 1, відняти похідна від знаменника, там залишиться тільки похідна від х одиниця, і множимо на 2х плюс 1. Тепер треба відкрити дужки і спростити 2х мінус 2 мінус 2х мінус 1. Ви пам'ятаєте, перед дужками мінус, знаки відповідно тоді змінюються. 2х і мінус 2х взаємно знищилися, вийшло мінус 3 поділити на х мінус 1 в квадраті. Така відповідь – це відповідь D. Друге завдання, якщо ми візьмемо х плюс 4 поділити на х мінус 1, знову ж те саме правило, х мінус 1 в квадраті, похідна для х плюс 4 буде одиниця, множимо на х мінус 1 мінус похідна від знаменника одиниця і множимо на х плюс 4. І коли відкриваємо дужки, в нас ікси взаємно знищуються, а мінус 1 і мінус 4 дають мінус 5 поділити на х мінус 1 в квадраті. І така відповідь у нас В.
І останнє завдання. 3 мінус х поділене на х мінус 1. Будемо мати х мінус 1 в квадраті, похідна від чисельника, від трійки 0, від мінус х це мінус одиниця, і множимо на х мінус 1, відняти 1, що множиться на 3 мінус х. Акуратненько відкриваємо дужки, мінус х плюс 1, мінус 3 плюс х. Ікси взаємно знищилися і залишається 1 мінус 3, це мінус 2. Мінус 2 поділити на х мінус 1 в квадраті – це відповідь А. Наступне завдання – це задача з геометрії. І нам треба для початку, ми бачимо зразу квадрат, тому треба все пригадати для квадрату. Ви пам'ятаєте, якщо з'являється QR-код, подивіться те, що там записано, теорію, пояснення, і вам буде легше розібратися із задачею. А ми аналізуємо. У нас є квадрат, площа якого 144 см квадратних. Тут зразу треба зробити висновок. Площа квадрата, якщо сторона А, то це А квадрат. І дорівнює 144 робимо висновок, що сторона квадрата 12. Це важливо для нас. І перше питання, якраз сторона квадрата ми знайшли 12, тому у першому питанні відповідь В. Далі треба обчислити КМ. Раз сторона квадрата 12, то половинка буде 6,6. Це квадрат, тому кут С прямий, і за теоремою Піфагора можемо з вами обчислити. Але, крім теореми Піфагора, можна використовувати, якщо вам зручно. Мені, наприклад, зручно, якщо сторона квадрата А, то діагональ буде А помножити на корінь із 2. Так само от у мене 6, да, сторони, то відрізок КМ буде дорівнювати 6 коренів з 2. Або, я ж сказала, теореми Піфагора. 6 коренів з 2 – це відповідь Б, тому ми відмічаємо. І тепер треба знайти відстань від точки А До центра кола, описаного навколо трикутника КМЦ. Трикутник КМЦ прямокутний, і ви повинні знати, що центр кола знаходиться посередині гіпотенузи. Ось оця точка. Нам тоді треба обчислити відстань АО. Але зрозуміло, що відрізок АО є складовою частинкою, вірніше, всієї діагоналі АС. Тому я собі спочатку напишу, що діагональ АС дорівнює 12 коренів з 2. Так, це перше. І наступне, для того, щоб знайти відрізок АО, треба від АС відняти ОС. Так? АС я вже знайшла, тепер подумаю про ОС. ОС – це також радіус нашого описаного кола. А радіус описаного кола для прямокутного трикутника – це половина гіпотенузи. ОС буде дорівнювати 3 корені з 2. То тепер, якщо ми від 12 коренів з 3 віднімемо 3 корені з 3, ми отримаємо 9 коренів із 3, це буде відповідь Д. Завдання 19 присвячено розумінню, як поводить себе функція, яка записана. І тепер треба з'ясувати, що ж це за функція написана. Ми з вами говорили, коли розбирали про квадратний тричлен, що ax квадрат плюс bx плюс c – це квадратний тричлен. Функція, яка задається формулою квадратного тричлену, це буде парабола. Для того, щоб зрозуміти якісь факти про цю параболу, ми повинні побачити, що ця парабола точно йде гілками вниз. Звідки ми таке бачимо? Тому що у нас коефіцієнт ось біля х, коефіцієнт А, від'ємний. І коли коефіцієнт від'ємний, то парабола йде гілками вниз.
Схематично, не притримуючись точок перетину з вісю іксів, ми можемо так собі намалювати, тому що нам треба оцінювати значення. Значення – це y. І ми бачимо, що найбільший y буде ось тут, у вершині. Щоб знайти цей y вершини, нам спочатку треба знайти x вершини. Так? І для нас відома формула, що х вершини ми знаходимо як мінус b поділити на 2а. Мінус b – це буде мінус 5 поділити на мінус 2, ми отримаємо 5 других. Нам треба значення, тому ми підставляємо у формулу, знайдений х буде мінус 25 четвертих додати 25 других і відняти 6. Мінус 25 четвертих додати 25 других, це буде 25 четвертих, 6 – це 24 четвертих, і тому ми отримуємо 1 четверту. У відповідь ми записуємо 0,25, що відповідно дорівнює 1 четвертій. Це буде наше найбільше значення. Наступна задача, вона дуже проста. Ви точно розв'язували безліч таких завдань. На НМТ 24-го року вона з'явилася і в перший раз трошки розгубилися ті, хто здавали іспит. Чому? Тому що не зразу давали якісь задані відрізки, а задавали точки, треба було довжину необхідного відрізка просто для себе знайти. Ну, давайте все по порядку. В прямокутній системі координат у просторі задано пряму чотирикутну призму. Ось вона в нас намальована. В основі лежить паралелограм ABCD. Точка А має координати 5, 2, 0. Точка Д має координати мінус 3, 8, 0.
Площина АБЦ, відповідно Д, тобто весь паралелограм, лежить в площині XY. Ми це бачимо, тому що немає координати Z, вони нулі. В основі призми з точки B на сторону АД проведена висота цього паралелограма, ось, наприклад, і вона дорівнює 5. Точка К, яка лежить на осі Z і належить нашій площині верхньої основи. Тобто ви собі повинні уявляти, так? Десь є, умовно, система просторова координат. Так? У нас X, Y, тут лежить наш паралелограм, Z наверх, і тут десь є точка К, її координати 0, 0, 8, тобто вона віддалена від осі, від площини XY на 8. І тоді, відповідно, наша вся площина верхньої основи віддалена від площини нижньої основи на 8. Можемо собі це відмітити. Нам треба знайти об'єм цієї призми. Об'єм призми S основи на висоту. Висота логічними міркуваннями вже знайдена 8. Щоб знайти S основи, це треба згадати формулу, як знайти площу паралелограма. Декілька формул, але в нас є висота, вона 5. Нам треба тільки знайти довжину сторони А, тобто відрізок АД. Відрізок АД, довжину його, ми знайдемо за формулою для довжини відрізка, коли задано координатами х1 мінус х2 в квадраті, додати y1 мінус y2 в квадраті і додати z1 мінус z2 в квадраті. І все це під коренем квадратним. Підставляємо наші дані. У нас буде корінь квадратний 5 мінус мінус 3, тобто це вже 8 у квадраті, додати Y 2 відняти 8 у квадраті, мінус 6 в квадраті, так, або 6 у квадраті. І третя координата нулі, тому зразу напишу 0. 64 додати 36, це буде 100, корінь із 100 отримаємо 10. Тому площа основи 10 помножити на 5. І тому наш об'єм це 50 помножити на 8, тому ми напишемо, що це 400 кубічних одиниць. Це і буде відповідь. І немає абсолютно нічого страшного в таких задачах. 21 завдання. Ми бачимо перед собою систему рівнянь. Ми її, звичайно, розв'яжемо і вкажемо у відповідь суму х та y. Але завжди думайте, чи не можна якось зробити заміну, спростити вигляд системи, щоб її було легше розв'язувати і, скажімо, для ока було простіше і працювати з нею було легше. Я бачу, що в мене є в одному і другому рівнянні однакові корені, тому зроблю заміну. Корінь квадратний 5 плюс х позначу як а, і корінь квадратний 2 мінус y позначу як b. Тоді система буде виглядати так. А додати 3b дорівнює 6 і 2а додати 5b дорівнює мінус 1. Підстановкою або методом додавання розв'яжемо. Я, наприклад, застосую метод додавання. Так, в мене буде перше рівняння на 2 домножу, друге залишаю без змін і буду додавати. Коли додам, А зникає, 11b дорівнює 11, тому b дорівнює 1. І тоді знаходимо легко А, А буде дорівнювати 3, і повертаємося до нашої заміни. Корінь квадратний з 5 плюс х дорівнює 3. Це означає, що 5 плюс х дорівнює 9, обидві частини в квадрат піднесли, і х дорівнює 4. І корінь квадратний з 2 мінус y дорівнює 1, також в квадрат піднесли і знаходимо y. Y буде дорівнювати одиниці. У відповідь треба вказати суму х плюс y дорівнює 5.
І завдання з параметром. Ви пам'ятаєте, що більше про параметр можна подивитися на відео за QR-кодом. А ми починаємо з вами міркувати. В нас точно є квадратне рівняння. Чому кажу точно? Бо перед х квадратом немає параметра, тобто квадрат буде залишатися завжди. Мені треба, щоб було два різних корені. Раз два різних корені, то дискримінант точно додатній. Самі корені повинні бути додатніми. І потім знайти довжину проміжку знайдених а. Раз потрібний дискримінант, то я його і починаю шукати. B в квадраті – це 2а мінус 1 в квадраті, мінус 4 на одиничку і на а квадрат мінус 3а. Спрощуємо наш вираз, підносимо до квадрату. Так? Пам'ятаємо формулу, нагадаю вам, х мінус y у квадраті – це х квадрат мінус 2xy додати y квадрат. От я і роблю 2а в квадраті – це 4а квадрат, відняти 4а, додати 1, і тут відкриваю дужки, змінюючи знак, бо мінус у нас є, і ми отримаємо 8а додати 1. Так? І тепер я пишу умови. Раз мені треба, щоб було два різних корені, дискримінант додатній. Для того, щоб забезпечити додатність коренів, згадую теорему Вієта. Теорема Вієта казала, сума коренів х1 додати х2 – це протилежне до другого коефіцієнта, і х1 помножити на х2 – це вільний член. І тоді у нас 2а мінус 1 повинно бути за теоремою Вієта мінус, це сума, і вона додатня, і добуток, оскільки корені додатні, то й добуток додатній. І таку систему треба розв'язати. З першої умови ми отримуємо а більше, ніж мінус 1 восьма. З другої умови ми отримуємо, що а менше, ніж 1 друга. Для розв'язання третьої умови винесемо а за дужки і застосуємо метод інтервалів, змійку. Так? У нас точки 0, 3, вони порожні, бо немає знака дорівнює. Провели змійку з правого верхнього кута і ось отримали нашу відповідь. Так? І тепер мінус 1 восьма, ось вона, і 1 друга тут. І тоді ми бачимо, що від мінус 1 восьмої до 0. Довжина такого проміжка буде 1 восьма. 1 восьма – це 0,125 тисячних. Це те, що ми повинні записати у відповідь. Що ж, готуйтеся, розбирайтеся вже з двома варіантами, попереду третій.